Вітаю вас, пані Юлія. Я Ілля Кротенко, студент цього університету, член революційного фактично страйкому Національного педагогічного університету і член Ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан».
Доброго дня. А я зразу дякую, зразу дякую.
В першу чергу хочу сказати, що радий бачити вас в значно кращому стані здоров'я з моменту нашого, та, ніж минула зустріч.
Ніж перший день, да? Ну, вибачте, да, людину просто взяли з камери, привезли і показали народу.
А,
Я ще сама не розуміла, де я знаходжуся.
да. А, друге, хотів, мабуть, від імені всіх студентів подякувати вам за дві тисячі шостий-дві тисячі сьомий рік за підвищення майже в чотири рази стипендій студентських і, власне, очікування студентів, що закон про вищу освіту, де передбачається протягом трьох років підвищити стипендії до прожиткового мінімуму, таки справді буде прийнятий. А, ну і третє, от, власне, моє питання. Ви багато говорите про очищення влади від е, недобросовісних чиновників, а, тому я хочу розповісти вам одну історію. Ця історія, а, вона ніколи ще ніде не звучала, про неї знають тільки члени Ради Майдану, тому що було прийнято рішення не, не говорити про це, тому що це погано зіграло на імідж Майдану. А двадцятого січня було затримано студентів університету Карпенка-Карого. А, власне, у відповідь, ну, було збурення студентів, це якраз власне, розвиток подій на Грушевського, яка збурення студентів, студенти вирішили блокувати Міністерство внутрішніх справ. А до мене особисто звернулися політики з партії «Батьківщина» та заступники з проханням ну, організувати студентів для походу на Міністерство внутрішніх справ. У відповідь я заявив, що студенти вже збираються з самого ранку блокувати Міністерство внутрішніх справ, і так і відбулося. А з дев'ятої чи десятої ранку близько сотні студентів кількох вишів та кількох організацій захопили, заблокували приймальню Міністерства внутрішніх справ і очікували, що о третій годині з Майдану до Міністерства внутрішніх справ рушить колона, як було обіцяно. О третій годині, прийшовши на Майдан, я дізнався, що колона рушила до Генпрокуратури. А коли я підійшов до такого собі пана Пашинського, ви його маєте знати, це ваш радник дві тисячі п'ятий — дві тисячі шостий рік.
Безумовно.
А, вибачте за нецензурну лексику, але він мені прямим текстом заявив, що а, під ем ве ес підараси і провокатори. А, а мене особисто обіцяв пан Пашинський запхати в автобус, і після цього мене його охорона відсторонила. А пізніше я дізнався, що колона пішла під Генпрокуратуру, а не під ем ве ес, тому що пан Яценюк пішов на зустріч до колишнього генпрокурора, а, ну і, власне, потрібна була масовка для ЗМІ. А трошки пізніше пан Пашинський став героєм ще одного скандалу. Він вивіз в невідомому напрямку людину та машину, в якій знайшли снайперську гвинтівку.
Члени самооборони Майдану, чим створив для ворогів революції можливість спекулювати на темі розстрілі, розстрілі Героїв Небесної Сотні. Зараз пан Пашинський, всупереч закону, поєднує посаду народного депутата та керівника апарату президента України. Власне, в Верховній Раді журналісти зафіксували, як він займається кнопкодавством, а в апараті президента він відповідає за кадрові призначення. Так, і в тому числі, наприклад, за призначення головним київським міліціонером людини, яку звинувачують в тому, що в дві тисячі восьмому році, перебуваючи на посаді заступника голови управління Шевченківського районного відділку Міністерства внутрішніх справ, ця людина особисто брала участь в зґвалтуванні підозрюваного гумовим кийком. І, власне, в мене просто питання, от як нам, студентам, довіряти вам і вашій політичній силі, якщо на кожні десять представників чесних депутатів, свідомих в вашій політичній силі, ну, знайдеться мінімум три-чотири таких, як пан Пашинський? Дякую.
Знаєте, я думаю, що якщо задатися метою, то, в принципі, про кожного політика, будь-якого, можна стільки розповісти, повірте мені. От якщо б, наприклад, зараз тут стояла інша людина і розповідала про будь-якого іншого політика з будь-якої іншої команди, можливо, було те саме меню набрати, можливо, іншими словами, можливо, з іншими фактами. Ну, це правда. Послухайте, я не хочу зараз нікого відбілювати і не хочу ні за кого зараз брати якісь поручительства. Поясню чому. Тому що я сама не вірю в те, що після революції у нас якось виник абсолютно інший парламент, абсолютно інша система стосунків в політичних колах. Я не вірю в це сама. Я вірю в інше. Я вірю в те, що от ви перерахували там міліціонерів. Ну, я хочу вам сказати, що я зустрілася з нашими регіональними керівниками партії, мені прізвищ п'ятсот назвали, призначення яких несумісно взагалі з ідеалами, за які стояли люди і гинули люди. Тому я сьогодні вранці, що я роблю? Я зустрілася з Єгором Соболєвим, якому, ви знаєте, доручили очолити люстраційний комітет. От я вірю, що для Єгора Соболєва і його команди не існує батьківщини, удару, свободи, інших політичних, ну, ознак і кольорів. Я вірю, що він може провести люстрацію чесно, прозоро, правильно і зробити це публічно. От в це я вірю. І тому сьогодні я разом з ним добивалася в усіх колишніх опозиційних фракціях прийняття всіх відповідних законів про люстрацію. В це я вірю.
І я не вірю в те, що політики і чиновники сьогодні будуть призначати янгелів або навіть на сто відсотків порядних людей. В це не вірю. І тому я закликаю і вас в тому числі зробити все можливе для того, щоб люстрація стала публічною. Щоб ми не тут з вами говорили на ці теми, а щоб, наприклад, був відкритий потужний сайт. Ви ж можете це зробити. І там просто поіменно всі ті, хто абсолютно не може вже знаходитись при цій владі, з аргументами, фактами і з вимогами до політиків. Мені здається, що така публічна робота, в тому числі незалежного від влади комітету по люстрації, от може змінити те, про що ви кажете. Я зовсім не знаю голову сьогодні е, город, е, міської міліції,
Пар, Київська обласна міліція, пан Гринцевич.
ну, Київська обласна міліція, я не знаю цю людину. Але я точно знаю, що якщо підтвердяться ці факти, про які ви говорите, і які я прошу вас просто викласти публічно, то реакція у політиків або є, або вони мерці, ну, практично вже не політики. Тому що країну змінили ви. І якщо сьогодні хтось не буде чути і реагувати на ваші публічні сигнали, я переконана, що ці політики не мають права далі на життя політичне. Тому давайте з вами відстоїмо повну стовідсоткову публічну і законну люстрацію. І тоді кожен може відповісти за свої гріхи.
Дякую.